Добрий день! Слава Україні! Місто Тернопіль, 2 жовтня. Хочу показати стан моїх ківі на цей час. В нас, це Західна Україна, в нас вже десь місяць без перестанку йдуть дощі. Земля вже така насичена, що стоїть вода. Деякі культури починають тріскати, робитись водявими. А ківі себе поводить нормально, не тріскає, нічого йому не робиться, не сипеться, не обпадає. О, я хочу напомнити вам, що це я посадив у 2015 році ківі Карпат. Оцей ось кущ ківі Карпат, а цей ось кущ сіянець. Посаджені в той самий рік. Запилення було вручну. Чоловічої рослинки я не маю. Мені жінка привезла трошки цвіту з сусіднього району, і я тим цвітом запилив. Який можна висновок зробити? Що цей сіянець, він більш крупноплідний, і він запилився набагато лучше, як ківі Карпат. Тут плоди одномірні, ну можна казати, що одномірні. По величині, от якщо, наприклад, зрівнювати із пачкою сірників, вже вони переросли пачку сірників. Не знаю, скільки грам, ну десь грам 100 то буде. Зав'язались ті, що цвіли в той самий час, коли я мав цвіт, практично 100% запилилося. Ті, які скоріше зацвіли, ось бачите, тільки коришочки полишалися, цвіт повідпадав. Ківі ж Карпат запилився нерівномірно. Ось є плід. Якесь освітлення. От, є великий плід, є маленький плід. Ці більш-менш два однорідні, ті менші. І Значить, треба обов'язково мати запилювача. Ось бачите, які неоднорідні. Один великий, ті менші. Ну, але хоч щось запилилося, бо <clears throat> ті роки не запилилось нічого. Завдячуючи тому, що я зробив запилення вручну, запилилося. Тут ще, коли в мене не було квітів ківі, якраз у мене цвів хлопчик актинідії. І ось оці плоди, які маленькі, це вони запилилися від хлопчика актинідії. Там в мене на південній стороні будинку, зараз я підійду, то там <clears throat> набагато скоріше цвів ківі за ці дві ліани, бо вони тут у мене в холодку, північна сторона, то вони вегетацію починають десь на 2 неділі пізніше за тих, що на сонці. Зараз я перейду до тих, що на сонці. Не перемикайтесь. Ось ми перейшли до тих ліан, що на сонці. Ось вони дуже гарно вегетують. Подобається їм тут. Я їх регулярно поливаю. І вони десь на 2 неділі скоріше зацвіли, як ті ківі. Це я черенкував зеленими черенками ківі Карпат. І бачите, які плодики маленькі. І то поодинокі. Десь, ну тут трошки більше, але видно, що то форма ківі Карпат. Вони такі мають трошки продовгувати, бо той сіянець мій, то він такий більше, а от ще пару плодиків. Ну, вони маленькі, але ще теж тверді, вони не обсипаються. Цвів дуже рясно, але не було в мене запилювача. Запилив от такий ще теж, ну, поодинокий. Тут була маса цвіту. Значить, актинідія також як запилювач йому не підходить. Поодинокі плоди зав'язалися. А ті, от ще, бачите, два сховалося.
О, а це росте в мене хлопчик. Генріх Стратон мені вислав ще хлопчика. В компенсацію за те, що не запилюється, він мені вислав хлопчика. Хлопчик дав непогані прирости. Але він 2 роки тільки росте у мене, певно, на слідуючий рік він не зацвіте. Тут буде виноград забиратися, це винний сорт. Вже щоб тут ківі росло і почувало себе нормально. Бо дає дуже потужні прирости. Отаку бесідочку можна за допомогою цієї ліани зробити. Так що висновок один. Для ківі Карпат обов'язково потрібен запилювач на вашому подвір'ї, якщо той запилювач не росте у вашого сусіда. Бо в нашій зоні ківі ні в кого немає і запилювача немає чим запилити. Так що працюємо. Тут я робив <clears throat> деякі щеплення. От щеплення воно не засохло, але брунька не пробудилася. Там робив ще щеплення, щось не вийшло. Брунька спяча. Будемо мати надію, що вона пробудеться весною. Якщо не пробудеться, будемо починати спочатку. Буду щеплювати, буду того хлопчика розводити. Але якби зацвів у мене хлопчик той опилювач, то я б уже даже згідний і вручну опиляти. То не дуже тяжка робота. Он зацвіли, взяв одну квіточку чоловічу, вона так має дуже багато пилку, і тим пилком по квіточках так мокнув, мокнув, мокнув і пішло далі. Так що така ситуація з ківі. Рвати їх ще на зберігання не буду, хай вони ще набирають цукрів, хоча при нашій погоді, при щоденних дощах і температурах <clears throat> 13-14 градусів в день і 9-10, сьогодні 10 було вночі, то мало що воно суму температур набереться ківі, але все рівно хай висить. А буду слідкувати за прогнозом погоди, тільки будуть прогнозувати заморозки. От тоді буду їх зривати. Почуває він ще нормально, листя зелене, потужне, немає ще навіть ніде не жовтого, бо так як на актинідіях, то вже лист жовтіє. От бачите, актинідія тут, це сорт Кенсред. Ще її вже вона м'якне, але ще її пару днів потрібно. Так що на цьому закінчую. Дякую всім за увагу. Всім гарних врожаїв. Слава Україні! Героям слава!